Один, два, три. Час експериментів. Нам знадобиться сьогодні дві скляночки, чиста водичка, олія, дві сипучки бар... та барвники. Спочатку ми додаємо олію. Другий етап — це наливання води. Відкриваємо барвники. Зараз будемо додавати. Я зараз додаю рожевий барвник. Дівчата, голосуйте за нього. Подивіться вниз, який він там гарний. Зараз ми додаємо зелений. Ось. У нас настав час додавати сипучки, друзі. Опа! Друга сипучка. Хопа! Ось що в нас виходить.
У нас виходить.
Вулкан. Ось я це назвав вулкан.
Не так быстро.
Ось таку красу можна зробити за допомогою води. Дякую за увагу. До побачення.